Усім привіт! Це шоу лілітанезнайомці, де я змушена слухати всіляких диваків. Якщо раптом вам цікаво, ось кілька слів, які не завадило б знати.
Houses. Project. Today. Friday.
Мене звати Лілі. Сьогодні знову якась людина прагне поговорити зі мною. Просто мрія.
Hello, my name is Maria. Today is Friday, and I am working on a new project. Today is Friday, and I am working on a new... I like drawing a lot, and I draw every day. I like drawing a lot, and I draw every day. Right now, I am drawing some houses. This project is very fun for me.
Малюєш кожного дня. Ну, принаймні, у тебе є якась мета в житті. Це навіть трохи терпимо. Ще почуємось. Або ні.